Створити іще одну базу для окремої організації, яку хочете вести, із шаблону вже встановлених раніше у вас конфігурацій. Із шаблону мається на увазі, коли ви придбавали ліцензію, у вас вже встановлена була програма, в якій ви працюєте, там у вас заведені організації в базу, а ви хочете створити нову базу для того, щоб ввести там окрему організацію, юридичну особу чи ФОПа. Можна при запуску нашої РЛК-платформи обрати створення нової програми, ну, додати. Наприклад, натискаємо, додаємо. Далі ми обираємо створення нової інформаційної бази, натискаємо Далі. Тут ви обираєте, з якого шаблону хочете створити нову базу. У вас, якщо вже була на цьому комп'ютері встановлена програма, то буде доступний шаблон. Це може бути BAS бухгалтерія, це може бути, наприклад, базова BAS. Обираєте потрібний шаблон. Тут у вас може бути декілька версій шаблонів, в залежності від того, скільки було встановлень нових конфігурацій. Обираєте шаблон, який останнього релізу, найвищого, можна сказати, релізу. Виділяєте його мишкою, натискаєте Далі, наступний крок. Тут можете назвати базу одразу так, як вона буде називатись, по назві організації, і можна ще вид програми залишити, там база базова і назву вашої організації. Так. Переходите до наступного кроку. Ось тут обираєте, де саме буде розміщена ваша база. Її можна розмістити бажано, звичайно, на диску D. І при створенні папки базової використовуйте латинські символи. Без зайвих пробілів, без цифр. Так, щоб у вас було зрозуміло по назві. Можна назву організації вказати до назви бази. Так, обираєте цю пусту папку, в яку буде створено нову базу. Сюди вказуєте шлях до неї. Потім в мові, ну, ми одразу змінюємо, якщо у вас платформа чомусь автоматично підставляється російська, але ми одразу, наприклад, можемо змінити на українську. І наступний крок натискаємо. І після цього ОК, підтверджуємо створення. Зараз буде створена наша нова база із конфігурації, із шаблону, який ми обрали. Ми обрали шаблон конфігурації баз бухгалтерія базова 27-го релізу. І після цього, як база створиться, ви можете в неї зайти, туди завантажується конфігурація, яку ви обирали при створенні, і після того можна буде в ній працювати. Ось, база створилась, можемо заходити.
Процес розгортання і створення конфігурації може зайняти деякий час, поки він буде створюватись, тому що це перший запуск, поки розгорнеться повністю ваша нова база. Але далі алгоритм стандартної роботи, як і з будь-якої іншої бази. Ось, початкове заповнення здійсниться. Коли вона закінчиться, база буде готова і зможете в ній працювати.